Міський голова сказав, що треба домовлятися з дільничними. Я що, должен платити їм якісь дань чи що?
Небезпека стихійної торгівлі для броварців.
Стихійна торгівля, що це таке? Це коли люди на вулиці прямо з землі торгують, порушуються всі санітарні норми. Це не, не тільки городина, це е, і м'ясо е, невідомого походження, яке не проходить лабораторні е, так сказати, випробування. Це е, молочна продукція, теж е, це риба, це сальмонельоз і, і, і різні хвороби, які можуть бути на цих продуктах. Людина стоїть півдня на вулиці, да, їй треба кудись сходити в туалет. Так? Куди вони обично ходять? Десь в під'їзди, в кущі, за кущі, там е, миють руки, не миють руки, якісь сирні продукти, незрозуміло якого терміну зберігання. Ну, все це наражає людей на небезпеку зараження і, і неякісного товару. Що, що у нас будуть масове отруєння, це буде на совісті нашої міської влади.
Стихійна торгівля знищує зелені зони.
Вони розміщуються на зелених зонах. Да? Це витоптується, так сказати, потім комунальні служби це виправляють. Ці люди не сплачують податок. <clears throat> Це значить підприємницька діяльність, діяльність, яка, ну, йде всупереч всім нашим законам.
Влада міста роками бореться зі стихійною торгівлею.
Влада повинна була це реагувати на це і е, ну, припиняти цей безлад і хаос в місті. У мене, мене розмова з міським головою, міський голова сказав, що треба домовлятися з дільничними. Що таке домовлятися з дільничними, мені як директору ринку не зрозуміло. Я що, должен платити їм якісь дань чи що? Тоді виходить, що дань платять якраз оці стихійщики. Влада повинна разом з поліцією, з відділом благоустрою ці речі припиняти і наводити порядок в місті.
Альтернатива стихійної торгівлі – ринки.
У нас в місті діє декілька цивілізованих ринків. Це ринок «Господар», це ринок на Торгмаші і ринок на Короленка. Також є у нас ярмарковий ринок, який розміщений на пекарні у вихідні дні. Є де збувати свою продукцію підприємцям. Підприємці працюють легально, згідно договорів, сплачують оренду за свої місця, риночний збір іде в дохід міста, наповнюючи бюджет. Є місця на всіх ринках законних. Ми на свій ринок «Господар» людей з інвалідністю, пенсіонерів допускаємо взагалі безкоштовно.
Як можна побороти стихійну торгівлю?
Треба постійні рейди, Я бачу так. День пройшлися, знялись все на відеокамеру, роздали всім листівки про попередження, про адміністративне правопорушення. Через день, через два прийшли, оштрафували. На третій день просто приїхали, вони мають право забрати товар, вилучити до зберігання, до суду. Все. Якщо б системно так працювали, то на протязі місяця стихійної торгівлі в місті взагалі не було. Я думаю, що просто це халатність і недопрацювання, і те, що йде просто імітація цієї боротьби, а по факту вони, ну, не зацікавлені, можливо, вони вже довго працюють на своїх робочих місцях і вже владу пора змінювати. Тоді, знаєте, нова мітла по-новому мете. Якщо приходять нові керівники до влади, вони хочуть що-то, ще, щось змінити в місті на краще. Коли людина довго перебуває, вони, знаєте, як замилюється вже зір, і вона не бачить цих проблем.